Вітаю всіх на каналі Garden of Dreams. Сьогодні дванадцяте червня двадцять четвертого року. І я роблю невеличку прогулянку по своїй ділянці, по своєму саду, показати, як на цей момент виглядає мій садочок. Це моя декоративна частина, я зараз показую. Тут я вже прополола цю клумбу і тут теж почистила від бур'яну. Мені залишилося отут іще зробити прибирання, вичистити бур'яни, і тут взагалі буде все ідеально. Чоловік покосив мені тут травичку теж сьогодні. Мені все подобається, душа радіє від цього всього, що, що якби мінімальна чистота, красота, вона тут присутня. Ой, що тут можна показати? Троянди я вже позрізала багато, вже відцвіло. Хочу їх, якщо встигну, підживити. Ну, це завтра буду робити. Підживлю, підкормлю, можливо, ще і оброблю від хвороб. Від шкідників я не буду поки, напевно, від... обробляти. Або зроблю бакову суміш, в общем, не знаю. Енжо у мене є, Прованто Вернал. Та багато чого можна зробити ще. Оце моя капусточка. Тут і декоративна є, це другий ряд, а перший ряд це цвітна капуста. Там є маленькі голівки навіть вже цвітної. О, там самень маленька. Ну, не знаю, що з нею буде. Білокрилка, звичайно, мене не оминула. Її повно. Тут іще більш-менш все виглядає пристойно, а на городі там взагалі це якесь полчища атакують оцю білокрилки, літає хмарами, нічого її не бере. Обробляємо актарою її зараз, кожен день через день практично. Оце третю обработку. А брокколі я проливаю великим напором води холодною, щоб вона падала та топилася. Вроді теж такий метод є від білокрилки, щоб не бризкати, то що брокколі там уже ми, можна плоди скоро зривати. Я там навіть вже зірвала деякі качанчики. Отак. Ось гримить, передають у нас зараз грозу, шквальний вітер, і навіть місцями град. Ну, подивимося, що дойде до нас гроза, хоча б якийсь дощик маленький не зашкодив би.
Все інше не треба. <laughs> Так, ну давайте так підемо сюди з цієї частини. Оце в мене гіпсофіла так розрослася, зараз квітне. Великий кущ. Ну все б добре, да? Навіть хай він так і росте, цвіте, розпадається, ну такий запах неприємний від нього. Ой, це, це не передати, це як будто щось здохло тут і закопано. Я в минулому році не витримала та зрізала. І, скоріше за всього, в цьому році теж так зроблю. Щось, якийсь вид цієї гіпсофили не для букетів, а просто, я не знаю для чого, для відлякування людей, напевно. Собаки, мабуть, цей запах полюблять. Так. Ну і тут, тут ще все заростає, звичайно, не встигаю так приводити до ладу, більш-менш квітки на, дор... на доріжку падають. Ну, мені це, в принципі, подобається такий хаотичний художній безпорядок, можна так сказати. А це така ось ромашка, мів'ятник. Crazy Daisy, якщо не помиляюсь, сорт називається. Зараз вона так цвіте, можна поближче показати. Це я в минулому році купляла маленький такий саджанець цієї ромашечки. Оце ще красива квітка, якщо знаєте назву, напишіть мені в коментарях. Я то знаю, звичайно. А може ви не знаєте, або хтось знає <laughs> теж. Напишіть мені в коментарях, що це за квітка. Махрова. Буде інтрига, кому цікаво, якщо ніхто не напише і не дасть вірної відповіді, я потім скажу. Пишіть, питайте. Так, ну тут ще васильки в повному екстазі цвітуть. Я тут ще досадила гераньку в себе, черенок у мене був на балконі, страждав, я його сюди посадила, вже краще почувається. Це така ж рожева, красива герань у мене. Чіпендейл відквітає. Я вже частину зрізала його розкоші, а зараз, напевно, теж оце дощ пройде та зріжу все повністю.
Те ж саме все, перчик теж залишила трошки квіточок, та вже теж їх треба зрізати. Ну так. Так, тут я вже казала, що я висадила тут колеуси, я отримала посилку, розпаковка є на каналі, можна подивитися, посилка з розсадою колеусів. Ну і там маленькі, єлі видно їх, звичайно, зараз. Будемо спостерігати разом, як тут все розвивається. Окрім колеуса, тут ще росте батат, ще багато інших цікавих рослин. <clears throat> Вербена теж там іще, не знаю, я ще їх не знаю, як назви не, не завчила, щоб так сходу сказати. Тут теж це червона троянда, я її трошки чистила два дні тому, та вже треба знову чистити або зрізати. Та ні, ще можна почистити. Така теж, ну, виглядає вона добре, якщо вона розростеться, тут більший кущик буде мати, це взагалі буде красиво. Тут у мене вже лілії готуються розквітати, це будуть жовті лілії. Ну, це так, від сусіда називається. Ну, вони красиві такі, яскраво жовті. Не знаю, будуть вони тут пасувати мені на цій е, клумбі чи ні. Подивимося згодом, ну, розмножити я їх хочу, хай поки розмножаються. Оце вже так наріс, куплений на базарі в мене в цьому році саджанець шавлії. Ну, я не знаю, це якась шавлія незвичайна, ну, дубро, дубравна є якась вроді шавлія. Оце в мене такої немає. У мене як васильки, вони цвітуть, васильки на них називають. А це якась цікава, з такими листиками декоративними. Прям красивий парканчик. Я вже другий раз його покрасила. Це другий раз він уже у мене покрашений. Красила не фарбою, а для защити, защиту від, ну, для дерева, захист для дерева. Ось так зараз у мене тут в садочку. Вийшли до садочку. Це моя абрикоска перша, та що дозріває. Можна сказати, рання. Це вирощена з кісточки, не каліровка. Ну, смак вона не дуже, щоб дуже смачна. А як перша абрикоса піде, можна на варення, можна так поїсти, компоти, пиріжки, різну випічку. Ну, така рясна, така красива. Я її в шортс теж опублікувала.
В повній її зрілості та красі. Тут вже вона попадала, що щось ми вже позривали. Ну, щас так, щас так ось. Ну, а оці каліровки ще зріють, ще зелені, це буде пізніше. І ще тут два дерева абрикоси, теж з кісточки. Ну, це якийсь не дуже урожайний, теж пізнє. Незрозуміло, поки будемо залишати його чи ні. А тут ще є. Тут одна від... гілочка, я думала її вбирати, цю деревинку, а потім пожаліла. Ну, все, вона дозріває і, в принципі, велика така. Ну, тут одна тільки гілка плодоносяща, можливо, із-за цього вона і дала такі великі плоди. Ну, покуштуємо теж. Якщо вона сподобається, то тоді я цю залишу, сформу, сформую покраще, звичайно. А оцю, скоріш за всього, можна прибрати, щоб було більше місця для всіх. Тут дозріває вже мій ранній сорт лохини, дюк. Я близько не знаю, підійду, тут поливається, да. Ось дюк. Такий красивий і смачненький. Троянди на цій клумбі теж вже відквітають. Тут я ще не зрізала нічого. Так чудово квітне в мене тим'ян зараз. Тим'ян лимонно пахнущий називається. Ось така краса. З цими трояндочками. Зашибісь. Вигляд мені подобається. Це Бенджамін Бріттен, перший рік у мене. Ще немає такої краси, звичайно. Букет парфе відквітає. Треба зрізати. Ангела теж відквітає. Ну, ще має такий рожеве п'ятно. Ще є, здалеку виглядає ще чудово. Оця троянку доїдають жуки, бронзовки, тварюки такі ненажерливі. Оце Лариса так виглядає, теж відквітає вже. Щоб я дуже в захваті від неї, я поки не знаю, поки вона мене не захватила так. Ну, для цієї задумки, що я тут хочу, вона підходить поки що. Це Дінки, перший рік у мене росте і квіте доволі добре. І не зупиняється. Ось ще бутончики пустила.
Оце Heavenly Pink теж така мініатюрна трояндочка. Маленькі рожи, розочки такі, квіточки має. Ну все, тут більше показувати нічого, переходимо до городу. Там далі поливка, не буду туди ходити, там кабаки вже такі величенькі наростають, кукурудза, помідори, які тут уціліли, уціліли на цій грядці, тому що там якісь жуки поїли, напевно, якісь нори, не зрозуміло, що там було, позгризали стволи в помідорів. І тут теж де, де, де-не-де є така ситуація, ну тут більше їх вижило. А це моя капуста е, цвітна з білокрилкою. Тут вона прям це столується капітально на ній. Ну, що з нею буде? Ну, тут навіть головочка є, ось дивіться. Да, ось такого. А це брокколі. Оце я брокколі так е, дощувала напором холодної води, обливала десь, мабуть, три, три дня робила. Ну, що можу сказати, трошки збила популяцію, ну все рівно білокрилка є. Білокрилка є. Так, ну це в мене малинка тут зараз покажу. Порічка. Отак. Червона вже поспіває. Ну, тут знову лохина. Це я прийшла на початок городу. Тут у мене така грядка з лохиною, шість кущиків росте різних сортів. Оця вже починає дозрівати. Це сорт Golden Blue. Це сорт Golden Blue. Оце ехінацейка. Різні кольори, куплені у Бережнюків. Ну, не знаю, наскільки, може, я щось перепутала, але це явно не Vintage Red. Оце в мене підписано як Vintage Red, але це не він, тому що він не червоний. Ну, я купляла і білий, звичайно. Тому, я думаю, десь з них буде якийсь червоний. Оце повинен бути червоний, тому що тут написано white. <laughs> Напевно, в цьому є якась логіка. Так, а далі кабачок. Один, який в мене зійшов. Перці я навіть показувати не буду, це такий позор, що не треба дивитись вам. А кабачок ось є. Ось такий вже. <laughs> Клас.
Бурячки, ну, загустилися, звичайно. Ну, що виросте, то виросте, називається. Так, <clears throat> ну тут окріп уже цвіте у мене, декоративний такий став красавчик. Петрушка, салат уже курочкам рву, віддаю маминим. Тут базилік уже підні, піднімається своїй крещеній. Я обов'язково <laughs> нарву пучечок скоро. Тут маленький такий, а тут такий звичайний. Вона полюбляє його. А там далі тархун. Ара, екстрагорн. Хотіла сказати арагорн. Теж можна так обізвати. Оце такий тархунчик. Пахне вже, я зривала, так такий приємний полиновий такий аромат у ньому. <clears throat> Тут я пропалюю картоплю, прориваю, верніш, тут від бур'яна, тут дуже є такі великі бур'янини. По периметру вже пополола, посапала, а всередині ніяк оце в мене не дойдуть руки. Ну і все, напевно. Напевно, вже все. Вишня. О, я ж хочу черешню вам показати. Вишня то теж, звичайно, апетитна. Це чорнокорка, така крупненька вишенька. Ой, одна зірвалася. Ось отак вона. Треба вже зривати та морозити. Так, а це черешня. А це моя черешня. Дві черешні. Це пізня, вона зараз починає дозрівати. Вже її тут під'їдають потрошечку. Ну, вона ще може далі дозріти, буде взагалі смачнюща і солодюща. Ну, якщо вона не погниє в мене, то що тут багато вже є такої, що гниє. А така, як буде такого кольору, це вже смачно. Ну, все, черв'ячок. Безплатний бонус. Отакий, бачите? Ой, красота. І смакота. Красота і смакота. От тут, бачите, така гниль плодова, вона присутня. Черешні, хоч я її обробляла, ну, звичайно, не фанатично так, ну, бачите, починає вона чогось гнити, до речі. Це я вже побачила. Так.
Ну так. На цьому я завершую свою розповідь. Всім бажаю щастя, миру, добра, процвітання. До нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь, до речі, не стісняйтесь. І ставте лайки, звичайно, мені буде приємно.